<звістан> <голос за керівниця> Там сьогодні знову буде спека. У Нью-Джерсі асфальт поплавиться за відчуттями не менше 40 градусів. Що це таке? Перше в історії Нью-Йорка посеред липня люди замерзли на смерть. Що це? Крижана імперія здатна вбивати за допомогою страху. Ваші судини стають льодовими річками, ваші кістки тріскаються. А останнє, що ви бачите, як крижаніють ваші слізні протоки. І ти що лякаєшся на смерть? <laughs> Дуже круто. <смех> <смех>